11 година, час підбивати підсумки ранкових подій. Для вас працює Лілія Налягака. 37 шахедів збили наші захисники цієї ночі у небі над Україною. Як повідомили у повітряних силах ЗСУ, окупанти запустили по нашій території 65 ударних дронів та безпілотників різних модифікацій. Шахеди знищили у Полтавській, Сумській, Київській, Чернігівській та Черкаській областях. Унаслідок ворожої атаки постраждали Сумщина та Черкащина. 28 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені. Наслідки російської атаки безпілотниками ліквідовують на Сумщині. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, сили ППО збили в області 14 дронів. Водночас два безпілотники, які впали, наробили шкоди. Один у Буринській громаді, другий у Сумській. У Буринській вибухова хвиля пошкодила понад 30 вікон у житлових будинках та більше як 20 у закладі освіти. Попередньо люди не постраждали. У Сумській зайнялося у дачному кооперативі. Зруйнований один будинок і ще 4 пошкоджені. Пожежу рятувальники загасили. Потерпілих немає. В області запровадили графіки аварійних відключень. Зараз діє одна черга, уточнили в адміністрації області. Загалом аварійні відключення застосовані у 8 областях, повідомили в Укренерго. Окрім Сумської, йдеться про Харківську, Донецьку, Полтавську, Запорізьку та Кіровоградську, а також частково на Дніпропетровщині та Черкащині. З огляду на це енергетики закликали ощадливо споживати електрику. Під атакою російських безпілотників була і столиця. Як повідомив мер Києва Віталій Кличко, у Печерському районі на кількох поверхах недобудови виявили уламки дрону. Також в амбулаторії неподалік, куди теж впали уламки, пошкоджене вікно. Руйнувань та постраждалих немає. Займань так само не виникло. Складною була ніч для Черкащини. Там ворог теж масово атакував ударними дронами. Як повідомив очільник області Ігор Табурець, у небі над регіоном знищили 12 шахедів. Однак не минулося без наслідків. В обласному центрі виникли пожежі на території 3 приватних підприємств. За попередніми даними, без потерпілих. Збитки ще встановлюють. Майже 300 разів ворог обстрілював Запорізьку область протягом доби. Здебільшого це прифронтові регіони. Саме Запоріжжя потерпає від атак дронами. Їх окупанти запустили майже півсотні. Під ударами, зокрема, енергетичні об'єкти. Екстрені служби намагаються якомога швидше усувати наслідки ударів, запевнив у нашому ефірі голова Запорізької ОВА Іван Федоров.
19 житлових будинків, об'єктів зруйновано, здебільшого то прифронтові населені пункти. Найбільше страждали від ворожих обстрілів саме Гуляйполе, Оріхів, Кам'янське, Степногірськ. Саме ці громади прийняли на себе удар за останню добу.
Якщо подивимося тенденцію останнього тижня, то ворог продовжує масово використовувати БПЛА по ударах безпосередньо по обласному центру. За останній тиждень більш ніж 40 БПЛА ворог запустив по території безпосередньо міста Запоріжжя. І хочу подякувати нашим Збройним силам України, які суттєво завадили ворогу здійснити свій задум.
11 тисяч місць для тих, хто забажає виїхати з прифронтових територій, підготували на Дніпропетровщині. Обов'язкової евакуації в регіоні не оголошували, але людей, зокрема з Синельниківщини, закликають попіклуватися про власну безпеку. Детальніше розкаже наша кореспондентка з Дніпра Олена Мендалюк. Вона з нами наживо. Олено, привіт. Розкажи, чи вистачить місць і чи багато тих, хто бажає виїхати?
Привіт, Лілія. Насправді такого масового виїзду людей з прифронтових населених пунктів поки немає. Про це говорять представники влади на місцях. А втім, після кожного обстрілу все ж поступають заявки про бажання евакуюватися. Синельниківщина чи не щодня під вогнем, а Новопавлівка, яка всього у 13 кілометрах від лінії зіткнення, потерпає від авіаційних ударів. За інформацією від обласної військової адміністрації, для тих, хто готовий покинути власні домівки, підготовлено більше 100 місць тимчасового перебування. Розраховані вони на понад 11 тисяч людей. Ну і також нову програму допомоги на Дніпропетровщині запускає управління Верховного комісара ООН. Передбачається, що вони сплатять для евакуйованих оренду житла за кілька місяців, допоможуть розрахуватися і за комуналку, а ще вирішать всі юридичні питання і підтримують в пошуку роботи, аби з часом родини, облаштувавшися на новому місці, могли самостійно покривати витрати на оселю. Ну зараз всі деталі пропрацьовуються з прифронтовими громадами. І щодо безпекової ситуації, кілька хвилин тому в області було оголошено повітряну тривогу. Монітори повідомляють про невстановлений безпілотник в небі над Дніпром, тож населення просять бути максимально уважними. Ну ось таку інформацію маю на цю хвилину. Лілія, тобі слово.
Дякую, колего, ти теж бережи себе. Олена Мендалюк розповіла про евакуацію жителів з прифронтових районів Дніпропетровщини та про актуальну ситуацію в регіоні. Напружена ситуація поблизу Вовчанська. Противник обстрілює цей район кабами та артилерією. На міських околицях наші бійці щодня відбивають російські штурми. За даними бригади «Гарт», яка працює на цьому напрямку, окупанти скупчуються в північній частині. Але завдяки злагодженій роботі ЗСУ ворог не встигає закріпитися на позиціях. Аби ефективніше нищити окупантів, підрозділ оголосив збір на 250 тисяч гривень. За ці кошти планують придбати ударні дрони та комплектуючі до них. Задонатити ви можете за QR-кодом, який бачите на екрані.
Збори вилітають, виконують свою роботу і разом з ворогом також це призводить до їх знищення, тому що вони знищують ворога, коли самі розбиваються. Вибухівка знищує їх також разом з ворогом. І тому нам потрібні нові дрони. Нам потрібні нові дрони, нам потрібні нові комплектуючі до них, батареї в тому числі, тому що при морозі батарея швидше сідає, потрібні потужні батареї. І ми просимо глядачів долучитися до цих зборів.
У Рівному спецслужби запобігли теракту. Його планували скоїти двоє жителів Сумщини, повідомили у Рівненській обласній прокуратурі. Обом по 19 років. Підозрювані приїхали у Рівне, щоб підірвати один із відділків поліції. Таке завдання отримали від російських кураторів, які надали їм геолокацію від схрону, де був саморобний вибуховий пристрій. Та коли принесли вибухівку на місце мінування, були затримані оперативниками СБУ. Ті стежили за ними давно. Молодикам загрожує до 12 років тюрми. І в'язниця, по суті, може врятувати їхнє життя, адже їхні замовники планували їх ліквідувати, зазначають в СБУ.
Фігуранти мали залишити біля адмінбудівлі правоохоронного органу замаскований у сумці саморобний вибуховий пристрій. У момент закладки вибухівки окупанти планували підірвати його за допомогою виклику на мобільний телефон, який був під'єднаний до СВП. При цьому теракт мав відбутися, коли поблизу поліцейського підрозділу знаходилась велика кількість правоохоронців, а самі агенти ще знаходилися біля вибухового пристрою.
Уроки мінної безпеки для школярів проводять у Кропивницькому поліціянти спільно з рятувальниками. Пояснюють, як поводитися з підозрілими предметами. Заняття розраховані на дітей різного віку, що важливо знати у матеріалі моїх колег.
Шестикласники за партами уважно слухають рятувальників, ті проводять урок безпеки.
Книжка, на перший погляд, може нести абсолютно і виглядати абсолютно безпечно, але всередині них може бути смертельна небезпека. Коробка з цукерками, так само для зразку. М'ячик, який начебто цілий лежить собі на там подвір'ї, всередині нього може чатувати на нас небезпека. М'яка іграшка і так далі.
Надзвичайники розповідають, як маскують вибухові пристрої та де їх ховають. І наголошують, чіпати підозрілі речі не можна, одразу варто кликати дорослих.
Якщо я побачу міну, то я ж не должен на ній пригати, я ж должен позвонити у 101.
На вибухівку діти можуть натрапити будь-де, тож їхня обізнаність рятує життя.
На жаль, наша країна є найбільш замінованою країною у світі. Якщо говорити про статистику, то вона сумна. За 2024 рік в Україні від вибухонебезпечних предметів загинуло понад 300 осіб.
Із них 16 дітей.
Про безпеку на дорозі нагадують поліціянти. Важливо носити світловідбивальні елементи, щоб водії помітили у темряві.
Дорослим важливо нагадувати дітям про те, як важливо бути помітними у темну пору доби. Так, їм можна доводити цю інформацію у ігровій формі, наприклад, граючи в гру «Правда, брехня».
До уроку доєднуються і волонтери проєкту «Амбасадори безпеки». Разом зі школярами роблять флікери. З таким брелоком кермувальник помітить пішохода за 150 метрів.
Класну та стильну річ, яку можна причепити десь до свого портфелика.
Квести, ігри, вікторини та майстер-класи. Правоохоронці та рятувальники використовують усе, щоб діти запам'ятали правила безпеки, зокрема і під час відключень світла.
Є дуже актуальним зараз це і поводження зі свічками, елементарні правила, які допоможуть зберегти дитяче життя.
А для того, щоб від таких зустрічей залишились яскраві враження, для школярів організовують виставку техніки, демонструють навички собак-рятівників та роботу надзвичайників. З Кропивницького Олена Бринза, Роман Круніч, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Став на захист батьківщини і зустрів кохання. Далі історія військовослужбовця 65-ї бригади та його нареченої. Після повномасштабного вторгнення Андрій кинув роботу в Іспанії та повернувся в Україну. Опинився на Запорізькому напрямку і познайомився з місцевою дівчиною Світланою. А оскільки війна загострює почуття та вчить цінувати кожну хвилину, шлюб вирішили не відкладати. На весіллі побувала і наша кореспондентка Інна Гогой.
Міцно тримаючи одне одного за руки, воїн ЗСУ Андрій та його майбутня дружина Світлана входять у залу РАЦСу. Вони впевнені, що хочуть бути усе життя разом. Заповітна так, обмін обручками та розпис у першому родинному документі. Тепер вони вже офіційно чоловік та дружина. Молодята діляться емоціями.
Я теж в шокі, я вже плакала два рази. Скоро буде третій.
Я дуже щасливий, радий. І хочу весь час обнімати, цілувати.
Андрій родом з Івано-Франківщини. Останні роки він жив та працював в Іспанії. Звідти й приїхав боронити Україну. Про велику війну на батьківщині дізнався з новин і одразу вирішив долучитися до ЗСУ. Своєю історією Андрій поділився із нами, коли розповідав про роботу наземних дронів. Нині він служить у лавах 65-ї бригади. Разом з побратимами тримає оборону на Запорізькому напрямку.
Багато пішло людей, тобто друзі, брати мої пішли. Ну і я не міг так лише сидіти, тому і приїхав також. Правда, вже всі друзі, слава Богу, живі, здорові, але списалися по пораненням.
А я ще служу.
На Запоріжжі воїн зустрів і свою майбутню дружину. Світлані Андрій сподобався своєю легкою вдачею. Вперше побачилися випадково, а потім він запросив на побачення.
Він приїхав ще ввечері, ми поїхали з ним гуляти. Зразу сподобався.
Рідні та друзі молодят переконані, їхня родина буде міцною та щасливою.
Тільки щастя, любов і кохання, діточок і наші ці внучки, щоб бігали там побільше.
У мене брат наскільки емоційний, і він, якщо бачить, що це його людина, він швидко закохується і залишається з нею, і завжди вірний.
Молоде подружжя планує згодом і вінчання, але вже на Івано-Франківщині. А поки що сім'я проведе разом 14-денну відпустку, після якої Андрій знову повернеться на службу. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».